Моряки, що найстрашніше ви бачили у воді під час роботи? Це сталося близько двадцяти років тому. На судні, до речі, воно пізніше затонуло, в районі Антарктичного кола, плаваючи навколо берегів і час від часу виходячи на сушу. Ми зайшли в невелику бухту, і там серед льоду і води стояла вітрильна яхта без розпізнавальних знаків, що дивно, оскільки зазвичай яхти мають якісь розпізнавальні знаки. На додачу до цього вони не виходили на жодні радіопереговори. До речі, я не був повністю поглиблений у цю ситуацію тоді, і це було достатньо давно, але відомо, що команда з нашого судна переправлялась на надувних човнах «Зодіак» до яхти, і їм відмовили у висадці на борт. Тож, по суті, яхта невелика, без розпізнавальних знаків, блукала в негостинних водах Антарктики і не хотіла ні допомоги, ні контакту. Це дуже дивно. Біолюмінесцентні тварини, чи хто вони там, у воді просто вражають уяву. Наш туалет наповнювався морською водою, і якщо ви пісяли в нього посеред ночі, іноді вода світилась. Мені завжди подобалась біолюмінесценція, яка мерехтіла навколо судна вночі. Це майже як подушка з маленьких зірочок, які безпечно ведуть вас по воді. У ті дійсно темні ночі, коли місячного сяйва майже не було, я благав, щоб біолюмінесценція з'явилась. Кілька років тому я здійснив навколосвітню подорож на великому лайнері. Південний океан, мис Горн, два екваторіальні переходи, повний набір, багато страшних, нудних, смішних і прекрасних моментів. Моторошний момент, який закарбувався в моїй пам'яті, був пов'язаний з майже катастрофою на півдорозі між Новою Зеландією та мисом Горн. Ми потрапили в дуже погану погоду і абсолютно безкрайнє море. п'ятнадцятиметрові хвилі з величезними западинами між ними. Ми стрибали по хвилях кілька днів, поки вони зростали, постійно хвилюючись, що наступна хвиля обрушиться на нас ззаду і переверне на спину. Вночі в погану погоду там дійсно нічого не видно. Небо і море просто утворюють величезну чорну масу. Найстрашніше – це звук невидимої хвилі, що розбивається позаду тебе. Вночі ти вмикаєш червоне світло, щоб зберегти нічне бачення, тож з-за палуби відходить лише моторошне червоне сяйво. Близько другої години ночі я був за штурвалом, коли жахлива хвиля накрила нас ззаду, причому без жодних попереджень. І час сповільнився, як це буває в такі моменти. І останнє, що я побачив, це був мій власний силует у стіні з води, а потім нічого, крім холодної чорноти, коли човен занурився в море. На щастя, він вискочив назад, як корок, через кілька вічних секунд, майже як підводний човен, що спливає на поверхню, і ми залишились цілими й неушкодженими. Але я все ще не можу забути ту червону примару, що світилась перед очима. Згадка про це не раз будила мене в холодному поту.
Дуже моторошно, коли ти опиняєшся серед синього неба вночі під час грози і слабкого вітру. Океан був рівний, жодних хвиль, лише крихітні брижі. Весь світ здавався чорним, а потім з'являвся шквал блискавок, і навколо все було сріблястим. Океан був схожий не на що інше, як на алюмінієву фольгу, яку подряпали і розплющили. Вода була схожа на ртуть, а всі маленькі брижі створювали драматичні чорні тіні. Я служив на флоті. Десь біля узбережжя Італії я бачив дуже маленький човен, не набагато більший за каное, приблизно за п'ять-чотири кілометри від берега. Це було десь опівночі, не було ніякого світла з суші і не було інших кораблів навколо, а в човні було світло. Капітан нашого судна сказав, що це був рибалка, і рибу приваблює світло в цей час. Уявіть собі, що ви перебуваєте в човні за п'ять кілометрів від берега посеред темної ночі і чекаєте на те, що вас знайде риба. Одного разу під час поїздки в аеропорт мій водій Uber розповідав, що раніше працював охоронцем на танкерах, що їм доводилось зустрічати порожні судна частіше, ніж ви можете собі уявити, просто плаваючи з недоторканим вмістом, чиїсь речі, гаманці, фотографії, усім необхідним. Вони гукали людей, але ніхто не відповідав, і не знаючи, чи це пастка, вони намагались підібратись ближче, щоб перейти на судно. Пірати і шантаж, щоб отримати гроші за судно, також зустрічаються частіше, ніж ви можете собі уявити. Так чи інакше, команді безпеки доводиться піднятись на борт корабля примари і розвідати ситуацію. Були і яхти. Коли на борту нікого не було, їх топили, щоб уникнути плаваючої загрози для інших. Я кажу водію: ну, напевно, є якась винагорода за знахідку. А він: ну і куди ти збираєшся дзвонити, щоб отримати свою міфічну винагороду? Мені б дуже хотілося, щоб письменники Джон Кракавер або Себастьян Юнгер вчепились в цю історію. Це була б пекельна книга. Ну це просто дивина, що немає централізованого органу, куди можна було б зателефонувати, щоб врятувати судно, адже ви перебуваєте в міжнародних водах і тут немає берегової охорони. Він мав на увазі, що будь-хто, хто втратив слід такого корабля, швидше за все не мав ресурсів або бажання його повернути. Я уявляю, що корабель записують у своєму журналі, коли вони зустрічають інші судна, але чи доходить ця інформація до якихось інстанцій? Цього я не знаю. Оскільки я сам займаюсь управлінням ланцюгами поставок, я знаю, що океанське судноплавство може бути дуже непередбачуваним. Тому, хоча я не можу підтвердити цю історію, і частково тому я опублікував її, щоб побачити, чи не з'являться подібні історії, вона була пов'язана зі мною як факт і не здавалась мені небилицею.
Я був на десятиметровому швидкісному катері і потрапив у сутінки між островами. Нічних ліхтарів на катері не було. Навігація здійснювалась за допомогою джі пі ес і ехолота. Капітан знав дорогу як свої п'ять пальців, оскільки плавав цими водами з дитинства, але для мене це був перший раз посеред океану вночі. Тотальна темрява, якби не зорі. Як вгорі, так і внизу здавалося, що човен пливе в найчорнішій порожнечі Всесвіту. Роками пізніше я побачив фільм «Життя Пі» і сцену, де Пі у своєму рятувальному човні пливе в темряві серед зірок, ні вгорі, ні внизу. Це було саме так. Мені досі сняться сни про ту ніч, темрява, що поглинає, і тиша, яка зовсім не була тишею. Сюрреалізм. Ми благополучно дійшли до порту, а капітан встановив нічні ліхтарі на човні наступного ж дня. Мертве людське тіло. Це були тропіки, і воно було в поганому стані вже. Ми передали його владі на найближчій землі. Залишилось достатньо зубів, щоб ідентифікувати за стоматологічними записами. Сподіваємось, що сім'я цієї людини отримала заспокоєння. За двадцять років найдивніше лайно, яке я бачив, це інші люди, які тут працюють. Близько сорока відсотків моряків люблять свою роботу і добре в ній розбираються. Ще сорок відсотків роблять роботу добре, але працювали б де-інде, якби гроші були більшими, ніж на судні. Але є ще двадцять відсотків. Якби вони жили на березі більше, ніж шість місяців на рік, вони б померли або потрапили б до в'язниці. Їм просто більше немає куди їхати, тому вони пішли в море і стали проблемою для інших працівників в цій сфері. Я моряк-контрактник. Я зникаю в блакитній зоні на шість-вісім місяців на рік. Страшно? Чесно кажучи, не дуже. Звуки сталі, що стогне через просідання баків, коли ти дуже швидко пливеш, може трохи нервувати. Побачити вогонь святого Ельма – це заворожує. Фата Моргана, вона ж летючий голландець, досить круто побачити в реальному житті. Через деякий час єдине, що тебе дійсно лякає, це проблеми, які безпосередньо впливають на твоє виживання. Усе моторошне лайно, в якому я коли-небудь брав участь. Пожежа в машинному відділенні. Я перший, хто туди спускається, щоб перевірити, чи це справжня надзвичайна ситуація, чи датчик просто зіпсувався. Стіна токсичного диму від палаючої електроніки та високовольтної кімнати. Зробити екстрену метеорологічну вилазку, тому що ми тягнемо якір і крен на тридцять градусів і нас штовхає до острова. Ми ось-ось сядемо на мілину на кораблі, який важить п'ятдесят п'ять тисяч тонн і довжиною двісті п'ятдесят метрів. Чесно кажучи, фактор страху тут загострений. Упс, тільки но ми піднімемо якір, як одразу втрачаємо керованість і рух. От лайно. Я бачив, як новенькі спортивні рибальські човни за мільйони доларів перекидались і хитались як пробка за дві тисячі кілометрів від берега. Я бачив, як крихітні пташки стрибають по поверхні води, ледве чіпляючись за життя, але летять щосили, щоб знайти землю, і це найсумніше. Вони шукають хоч якусь землю в бездонній глибині смутку, самотності І душевного болю. У вашій свідомості з'являються такі місця, які ніколи не вдається описати словами. Це не найстрашніша історія, я зізнаюсь одразу. Я працював на крихітній нафтовій вишці біля узбережжя Мексиканської затоки. Я був на так званому чергуванні, тобто ти стоїш між двома відносно близькими стінами на зовнішній стороні бурової установки, пристебнутий запобіжним поясом. Поки хтось обходить довжелезний кабель, який ти направляєш вручну. Нудно, але ви отримуєте гарний вид на океан протягом години або двох. Раптом мій приятель на іншому кінці троса починає кричати, щоб я подивився вниз. Я дивлюсь і бачу найбільшу морську істоту, яку я коли-небудь бачив у своєму житті. Мабуть, вона була розміром з більшість лікарень, які я бачив з висоти пташиного польоту. І от, ледь тримаючись під поверхнею води, вона визирнула, підняла голову, і я зрозумів, що був дійсно тупим, бо дивився на підводну розсип кабелю, з якими ми і працювали. Найстрашніше, що я бачив, це те, як інші члени екіпажу втрачали розум. Під час однієї особливо жахливої подорожі все, що могло піти не так, пішло не так, і ми опинились без їжі, води і сну на дуже нездорову кількість часу. Все почалось зі слухових галюцинацій. Кораблі шумні, і коли ти божеволієш, то починаєш думати, що ці звуки говорять з тобою. Я чув сміх дітей, хоровий спів, і що найстрашніше, певний сплеск звучав так, ніби він кликав мене з моря. Поєднайте це з візуальними галюцинаціями, і тоді все стає по-справжньому жахливим. В якийсь момент я був переконаний, що ми знаходимось в пустелі з піском навколо і горами вдалині. Інший член екіпажу злякався і сказав, що ми ось-ось в'їдемо в житловий будинок. Найстрашніше, що я бачив, це повністю чорну літаючу свиню з червоними очима на носі. Також було страшно, коли хтось був переконаний, що ми втратили частину нашого екіпажу за бортом. Це перетворилось на величезну божевільну суперечку про те, де всі, хоча ми всі були на місці. Ця подорож була жорстокою, і капітан поставив нас усіх у жахливу ситуацію через свою повну некомпетентність. Крім того, був випадок, коли я побачив три гігантські кораблі вдалині без вогнів, і вони не відображались на системі навігації. Потім вони раптово зникли. Це було надзвичайно моторошно. Я думаю, це була абсолютна реальність. Я більше не в морі, але колись, будучи молодим хлопцем з романтичними ідеями, проводив місяці на вантажних суднах, переважно танкери для перевезення сирої нафти і нафтопродуктів, але з невеликим досвідом роботи в нафтогазовій галузі з буксируванням. Я зійшов на берег у дві тисячі сімнадцятому році, плаваючи в якості старшого помічника капітана. Моїм останнім судном був саморозвантажний балкер. Так, Я добряче відволікся від теми. Так от, я побачив багато цікавих речей, яких не побачив би ніде більше. Якось наш танкер розвозив нафтопродукти вздовж узбережжя Нової Зеландії. Чиясь яхта вийшла з порту на східному узбережжі, прямуючи до іншого порту трохи нижче по течії, а потім зникла. На борту був лише один моряк, не рахуючи його собаки. Тим не менш, пошуки виявились безрезультатними і їх вже призупинили. Однак протягом декількох тижнів після цього рятувально-координаційний центр транслював благання до яхти вийти на зв'язок, якщо вона чує повідомлення і може це зробити. Я сидів у темряві, курив сигарету і пив свою сьому чашку кави, дивлячись у темряву, уявляючи собі хлопця, у якого стався інсульт або серцевий напад на борту. І при цьому в нього грає радіо з тим самим діапазоном і звучить прохання вийти на зв'язок, поки його собака їсть його обличчя, щоб не померти з голоду. Або як він перехилився через борт, щоб просто дивитись, як його зламана яхта байдуже відпливає вдалину, а собака бігає туди-сюди. Можна уявляти довго, але вбиває думка, що ви не в силах що-небудь з цим зробити. Моторошно знати, що ти в дупі і тобі залишились лічені години до того, як тебе вб'є холод або виснаження. Або уявити собі собаку, яка голодує і помирає на яхті, слухаючи в темряві ту ж саму трансляцію, що і ви. Куди тільки не заводить твоя думка в темряві. Зрештою, вони знайшли яхту, і собака був ще живий. Я випивав у барі аеропорту і познайомився з жінкою, яка працювала комерційним рибалкою і прямувала до Південно-Східної Азії на відпочинок із сім'єю. Справжня жінка з великої літери. Вона засипала мене історіями про свою роботу, про все хороше, що є в її світі, про всі причини, чому вона продовжує це робити протягом десятиліть. І я запитав її, що найстрашніше вона бачила у відкритому океані, і вона без жодних вагань відповіла: «О, підводне ен ел о, я бачила, як він піднявся з океану поруч з нами і полетів у небо». Швидкість її відповіді і впевненість турбує мене донині. Я служив у В М С С Ш А наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Ми пливли Індійським океаном у стовідсотковій темряві, а на наступний ранок бачили сотні акул, які постійно пропливали повз нас. При цьому час від часу ми отримували сигнал людини за бортом, але жодного з них так і не знайшли. Зазвичай це були самогубці. Іноді вночі я виходив з каюти на торгівельних суднах, це відсік на борту, щоб подихати свіжим повітрям або винести сміття, оскільки сміттєзбірник знаходився на вулиці. І ось, коли вже зовсім темно, а вода спокійна, ти чуєш плескіт води об корпус корабля. Не можу пояснити чому, але океанська вода вабила мене, але в той же час ти боїшся, бо ніхто не знайде тебе, якщо ти випадеш за борт. Тож іноді я просто дивився на воду у темряві, а всередині мене йшла якась боротьба, ніби одна частина мене хотіла стрибнути, а інша боялась, що це буде квиток в один кінець. Я досі не можу знайти цьому пояснення, це гіпнотичне, зачаровуюче відчуття, яке я прожив, і в той же час мурашки біжать по спині, що якби я впав у воду, це був би точно кінець.